Іван, вийшовши з машини, відкрив багажник і витягнув два величезних чемодани. «Лена, значить, ми домовилися», – сказав Іван жінці, яка сиділа в машині. «Я зараз піднімаюся додому, повідомляю дружині, що йду від неї, швидко забираю свої речі і одразу повертаюся до тебе. Тільки недовго, любий», – попросила Олена. «Я швидко», – відповів Іван. Щойно увійшовши у квартиру, показав дружині на чемодани і сказав, що йде від неї назавжди. «Хм, навіть чемодани нові купив», – промовила Ольга. «Великі». «Давай без зайвих розмов, Ольго», – сказав Іван. «Мене внизу чекають. Змінити вже нічого не можна. Зараз я спокійно зберу свої речі і спокійно піду. Домовилися?» Ольга мовчки знизила плечима і кивнула головою. Зі своєї кімнати в передпокій вийшов 17-річний син Митя. Він подивився спочатку на маму, а потім на батька і усміхнувся. «Ти йдеш від нас, тату?» – байдуже запитав Митя. «Не від вас, сину», – уточнив Іван. «Я йду від твоєї мами, а ти для мене завжди будеш найдорожчою людиною. Тебе, Митю, я люблю і завжди буду любити». «Це добре», – сказав Митя. «Що добре, сину?» – не розумів Іван. «Ну, що ти мене любиш», – відповів Митя. «Ах, ну це, ну так, звісно, добре», – сказав Іван. «А ти точно мене любиш? А то часто так буває, що батьки йдуть і кажуть синам, що люблять їх, а коли доходить до справи, виявляється, що любові ніякої й немає». «Звичайно, люблю, сину. Дорожче тебе у мене нікого немає. Я не з тих батьків, які... Я зараз не про це, тату. А про що? Я хочу насправді перевірити, як ти любиш мене. Так перевіряй. Спершу дай відповідь на одне питання, тату. Будь ласка, сину. На будь-яке твоє питання я відповім, мені від тебе приховувати нічого. Ти йдеш назавжди чи тимчасово? Спитав Митя. Як це тимчасово? Ну, знаєш, ідуть, рік погуляють і повертаються назад. А після на колінах повзають, прощення просять у своїх дружин, благають пустити їх назад, дати їм ще один шанс і тому таке подібне. Я назавжди, Митя, відповів Іван. Звичайно, назавжди, у мене там все серйозно. Тобто назад ти не повернешся і прощення на колінах вимолювати у мами не будеш.
Ні, сину. Як ти міг про мене таке подумати? Ти зовсім не знаєш свого батька. Я не така людина, Митю, щоб йти, а потім повертатися. Я серйозно ставлюся до життя. Ольга з інтересом спостерігала за розмовою батька і сина. Я чому питаю, тату? Я не хочу в майбутньому ніяких непорозумінь між тобою і мамою. А які можуть бути непорозуміння, сину, якщо ти йдеш назавжди? Назавжди, то жодних непорозумінь і не буде. Але якщо раптом через рік або два ти вирішиш, що зробив помилку і приповзеш сюди на колінах, а мама вже буде заміжня за іншим, то ось тоді непорозумінь не уникнути. І я не знаю, чим це все закінчиться. Але нічого доброго точно не буде, сказав Митя. Іван подивився на Ольгу. Ольга мовчки знизила плечима. Я б не хотів, щоб через тебе, тату, страждали зовсім невинні люди, додав Митя. Невинні люди? Не зрозумів, сказав Іван. Страждали через мене? Ти про кого зараз, синку? Зрештою, тату, давай визнаємо, що Семен Якович ні в чому не винен, сказав Митя. А до чого тут Семен Якович? Спитав Іван і подивився на Ольгу. Ольга знову мовчки повертала головою і знизила плечима. А ти хіба не бачиш, тату, як він дивиться на маму, коли буває у нас в гостях? Спитав Митя. Хоча, що ти можеш бачити, тату? Ти ж уже давно живеш якимось своїм життям. Ольго, це правда те, що зараз говорить наш син? Строго запитав Іван. А що такого зараз говорить наш син? Запитала Ольга. Ось, тату, вигукнув Митя. Це ти. А говориш, що ти не такий, називаєш себе. Говориш, що любиш мене, обіцяєш, що непорозумінь не буде, а вони вже виникають. Не пройшло і 10 хвилин, як ти вирішив піти. А вже з якимись претензіями звертаєшся до мами. Я тільки хотів знати, сказав Іван. Семен Якович насправді дивиться? А навіть якщо і дивиться, відповіла Ольга. Що з того? Ну от і збирайся. Тебе внизу чекають, сказала Ольга. Збирайся, вигукнув Іван. Після того, як я почув, що ти... І давно це у вас? Заспокойся, тату, сказав Митя. Між мамою і Семеном Яковичем нічого немає і бути не могло. Зараз він тільки дивиться. Але погодься, як тільки ти збереш свої речі і підеш, так у Семена Яковича одразу з'явиться можливість.
Яка можливість? Ну що ти як маленький, тату? Ти серйозно не розумієш, яка можливість? Можливість не тільки дивитися, але і... Митю, припини, сказала Ольга. Ти зайшов занадто далеко. А ти, Іване, не стій у передпокої, а збирай свої речі і йди до своєї Олени. Ти навіть знаєш, як її звуть? Здивувався Іван. Ольга усміхнулася. Мені вже давно все відомо. А чому ж ти мовчала? Чому нічого не говорила? Чому? Чекала. Чому мовчала? А мовчала тому, що не знала, як вчинити. Чого чекала? Чекала, коли ти сам усе розкажеш. Але як ти дізналася? Запитав Іван. Яка різниця? Дізналася і дізналася. Мені про вас розповів Олег Геннадійович, якби так, між іншим, повідомив Митя. Причому одразу, як тільки ти почав з нею зустрічатися. Як Олег Геннадійович? Розгублено промовив Іван. А навіщо ж він це зробив? Олег мій найкращий друг і раптом таке? Я від нього цього не очікував. Чому він так вчинив, я не розумію. А він сказав, що вважає це своїм обов'язком, сказав Митя. Він мене зрадив, сказав Іван. Можливо, тому, що він не любить брехню, сказала Ольга. При чому тут це, мамо? Сказав Митя. Він сказав це тільки тому, що сам на тебе дивиться. Ти говориш дурниці, Митю, сказала Ольга. Як дивиться, не зрозумів Іван. А точно так, як дивиться на неї Семен Якович, відповів Митя. Раз вони обоє, тату. Митя, припини, сказала Ольга. Я тільки хочу відкрити татові очі, щоб у майбутньому в нас з ним не було непорозумінь. Мамо, тобі всього 39, і ти ще будеш щаслива. Але треба зараз все передбачити. Що дивного, якщо на тебе багато хто дивиться? Припини молоти дурниці, сказала Ольга. Говори, синку, хто ще дивиться? Аркадій Борисович дивиться, Євген Петрович також, Антон Степанович і цей тату. Тільки ті, кого я знаю, тому що вони твої друзі і приходять до нас у дім. А тепер подумай, скільки таких, про яких навіть мені нічого не відомо.
Чому я цього нічого не помічав? Запитав Іван і подивився на Ольгу. А Ольга знову знизала плечима. Чесно скажу, тату, по-моєму, краще, якщо вона вже вийде заміж за Семена Яковича. Чому? Розсіяно запитав Іван, вже забувши, що прийшов за речима і що його чекають внизу. Ти ще питаєш? Почнемо з того, що він найзаможніший з тих, кого я знаю і хто дивиться на маму. У нього ніколи не було ні дружини, ні дітей. Розумієш? Вже зараз я зможу жити в набагато кращих умовах. Він дасть мені все. Більше того, він дасть мені навіть те, про що я і мріяти не смів. Коли ми з ним подружимося, а ми з ним подружимося, тому що я все для цього зроблю, я попрошу його мене усиновити, і тоді все його багатство з часом дістанеться мені. Я не дозволю йому тебе усиновити, Дмитре, строго сказав Іван. І не надійся. І після цього ти смієш говорити, що любиш мене? Гарна ж твоя любов, тату. Як тільки ти дізнався, що хтось може дати мені набагато більше, ніж ти, так одразу тобі прокинулася батьківська ревність. Тепер я точно знаю, який ти насправді. Чому ти не хочеш, тату, щоб і я був щасливий? Якщо ти сам не зміг мені дати всього необхідного для щастя, так дозволь це зробити іншому. Приборкай свого сина, Ольго, бо я за себе не відповідаю, сказав Іван. Добре, сказав Митя. Тобі наплювати на мене і моє майбутнє. Але подумай про маму. Хіба вона не заслужила за всі ці роки, що провела з тобою, хоч трохи щастя? Дмитре, припини молоти дурниці, сказала Ольга. А ти, Іване, збирай свої речі і йди звідси. Семену Яковичу, сказав Митя, і скажу йому, що місце це скоро звільниться. І не надійся, тату, що Семену Яковичу не вдасться мене усиновити. От побачиш, ми з ним швидко подружимося. А у нього знаєш, які можливості? Не те, що у тебе. Ми тебе через суд змусимо від мене відректися, зрозумів? Не хочеш по-хорошому? Так ми тебе погано змусимо. Здравствуйте, Семен Якович, це Митя. Я хотів сказати, що... Іван підійшов до сина і забрав у нього телефон. Семен, це правда, що ти і моя дружина будете разом, коли я від неї піду? Так, я від неї йду сьогодні. Що значить, це вже не моє діло, а чиє? Ах, це Ользі вирішувати? Але, Семене, я від тебе цього не очікував. Або що, син мені відкрив очі?
Що значить, якщо не ти, то інші скористаються? Хто інші? Ах, багато таких. А, ти, значить, боїшся, що тебе випередять? Що значить, що ти даси їй моєму синові все, про що вони тільки мріють? Ти в своєму розумі? Тобто як це не моє діло? Що значить, що у мене є Олена, ну і що, що є? Це не дає тобі права. Ах, так, з тобою все зрозуміло. Ще й другом називався. Іван дав телефон синові. Збирай речі, сказала Ольга. Після всього, що я дізнався? Не надійся, вигукнув Іван. Пішов геть, сказала Ольга. А як же, розмріявся. Значить, по-хорошому не підеш? Ні. Тоді підеш по-поганому. Як це? А ось так, сказала Ольга і пішла збирати речі чоловіка сама. Я допоможу, радісно сказав Митя. Вдвох вони швидко запакували всі речі Івана в чемодани, і Митя виніс їх до ліфта. Ну і навіщо ти все це вигадав? Спитала Ольга у сина, коли зачинила за Іваном двері.
Чому вигадав? Нічого не вигадав. Все буде саме так, як я сказав, відповів Митя. Що буде, то усміхнулася Ольга. Ти вийдеш заміж за Семена Яковича і будеш щаслива, відповів Митя. Ага, а він мене усиновить, так? Весело сказала Ольга. Щодо усиновлення, це я, звісно, вигадав, але ось все інше – це правда. Я бачу, як він на тебе дивиться. І що? А то, що ви станете чоловіком і дружиною. А не найголовніше не це. Рівно через 2 роки твій колишній чоловік і мій батько приповзе до тебе на колінах і буде просити прощення та другого шансу. Не говори дурниць, сказала Ольга. Митя помилився, якщо не в усьому, то в багатьох речах. По-перше, Іван приповз на колінах не через 2 роки, а через 1,5. А по-друге, Ольга не вийшла заміж за Семена Яковича. Вона стала дружиною іншого чоловіка, якого Митя тоді ще зовсім не знав.